Премудрість.
До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, сповіщаю вас, що Євангеліє, яке я вам проповідував, не від людей. Бо ж я його не прийняв, ні навчився від людини, а через об'явлення Ісуса Христа. Ви чули про мою поведінку колись у юдействі, про те, як я жорстоко гонив Божу церкву та руйнував її. Я визначався серед багатьох ровесників з мого роду, бувши запеклим прихильником передань моїх предків. Та коли той, хто вибрав мене вже від утроби матері моєї і покликав своєю благодаттю, зволив об'явити мені Сина свого, щоб я проповідував його між поганами, я негайно, ні з ким не радившись, не пішов у Єрусалим до тих, що були апостолами передо мною, але пішов в Арабію і потім знову вернувся в Дамаск. 3 роки після того пішов я у Єрусалим відвідати Кифу і пробув у нього 15 день. Іншого ж з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя,
алілуя. Христе Боже, з Отцем і Духом, все наповняючи,
алілуя, алілуя. На Тебе, Господи, я уповав, хай не посоромлюся повіки. Алілуя, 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 алілуя. Стань мені Богом оборонцем і домом пристановища на спасіння мені. Алілуя, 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 алілуя.